Учні та колектив третьої міської музичної школи влаштували концерт для військових. Юні музиканти та їхні вчителі вирішили привітати з Днем визволення Полтави бійців, які лікуються після несення служби у зоні антитерористичної операції.
Діти дуже готувалися, дуже багато зусиль приклали для того, щоб гарно себе проявити. Викладачі також доклали багато зусиль, щоб підготувати учнів. І всі дуже натхненні і дуже раді бути тут, бути присутніми і привітати наших воїнів з таким святом, як двадцять третє вересня.
Школярі та педагоги підготували програму, в яку включили українську поезію, а також традиційні народні пісні. Окрім цього, учениця школи виконала пісню гурту «Ляпіс Трубецкой» «Воїни света» як гімн війни на Сході. За словами батьків, змушувати дітлахів виступати не довелося.
Діти з удовольствием. Діти з удовольствием, які то, що зараз такий період, багато дітей хворіє, які діти не хворіють, вони з удовольствием согласились виступати на цьому концерті для наших бойців.
Хочемо побажати їм, щоб вони не здавалися і завжди були здорові.
На даний момент у полтавському військовому шпиталі проходить лікування сорок один військовослужбовець, який повернувся із зони бойових дій.